Доброго дня! Моє ім'я Олександр. Зараз ми знаходимося на виставці "АгроВесна дві тисячі двадцять п'ять" у місті Києві. Я керівник напрямку автоматизації технологічних процесів Карлівського машинобудівного заводу. Наш відділ працює з дві тисячі дев'ятнадцятого року, повністю вкомплектований, у нас біля тридцяти людей працює, тобто ми можемо повністю закрити весь спектр задач, те, що стосується автоматизації елеваторного обладнання, елеваторів, ну і в принципі іншого обладнання, інших технологічних процесів, в тому числі в сільському господарстві. Тут у нас сьогодні на стенді представлена шафа, яку ми збираємо у себе на виробництві в Карлівці. Комплектуємо ці шафи сучасними елементними базою Phoenix, А Б Б, Siemens і так далі. Ми збираємо як шафи управління, так і шафи електрозабезпечення, електрозахисту. Також у нас є повністю розроблена наша розробка, автоматизована система керування, що дозволяє керувати всіма технологічними процесами згідно технологічної схеми замовника з робочого місця оператора. Тут представлена візуалізація, тобто ця система дає змогу повністю контролювати технологічні виробничі процеси, що відбуваються на елеваторі, контролювати їх, дистанційний запуск обладнання, предаварійні, аварійні зупинки обладнання, ну і в принципі знову ж таки створення, архівація і збереження інформації про сам процес, як він проходив, які були перепони і так далі. Все це архівується, далі можна прийняти рішення. Е, наразі з початком особливо повномасштабної війни е, зараз гостро стоїть проблема з кваліфікованими кадрами, з їх нестачею, як персоналу, так і кваліфікації. Процеси виробництва, технологія на елеваторі – це вкрай важливі процеси. Тому саме ця система дуже важлива і вона дозволяє вирішувати ці питання. Керівництву елеватора та керівному персоналу ця система дозволить в першу чергу мінімізувати людські помилки, мінімізувати проблематику кваліфікованого персоналу та дозволити мати повністю прозору, контрольовану систему, яка дасть можливість збільшити прибутковість.